Українські юнаки сімнадцяти років, які ще не стали на військовий облік, можуть отримати повістки та штрафи. Це вчорашня новина, і це те, за що, можливо, судитимуть теперішню владу.
Відповідальність, якщо згідно з новим законом юнаки не встають, як і раніше, не встають на військовий облік, вони несуть цю адміністративну відповідальність сімнадцять тисяч двадцять п'ять.
Ми, ми нічого нового щодо адміністративної відповідальності цим законопроектом не ухвалювали.
Мгм. Мгм.
Якщо, ще раз підкреслюю, якщо встановлено факт адміністративного правопорушення і немає обставин, які виключають притягнення до адміністративної відповідальності, то така особа може бути притягнена до адміністративної відповідальності.
Мгм.
Але рішення приймається у порядку, який встановлений Кодексом про адміністративні правопорушення і тими органами, які уповноважені складати постанову про адміністративне правопорушення.
Я, як і ви, мої глядачі, можемо годину перераховувати рішення теперішньої влади, оцінку яким потрібно буде дати після війни, починаючи із розмінування підходів до Криму, і давайте не забудемо і не пробачимо ось цей рояль в кущах, коли вони знали, що війна почнеться, і брехали, що все окей, війни не буде, скільки б життів можна було б тоді зберегти. І найганебніше те, що нас спонукають до обов'язку патріотизму, розповідаючи про те, що ми як земля колхозу винні державі і повинні власні інтереси та життя покласти в ім'я держави. Причому самі вони, влада, максимально демонструють зовсім іншу поведінку. Вся сім'я в них відмазана та порішена. А коли щось трапляється із мандатом, то одразу тікають з України як піддать. Захищати державу, де Тищенко, який із бандою побив військового, який гуляв із дитиною, повернувся в Раду, а не на зону поїхав на п'ятнадцять років за держзраду.
Як ваша боротьба з кол-центрами?
Ви знаєте, я повністю передивився, була можливість мене передивитися всі свої парламентські привіт. Дякую. І перегортаю сторінку.
Ось вам обличчя зеленої справедливості. По-перше, давайте розберемо, за яких умов можливий суд над Зеленським та його ближчим оточенням. Бо, як ви знаєте, вся повнота влади сконцентрована на Банковій в Офісі президента. Як ви розумієте, як би війна не закінчилася програшом України чи перемогою, оцінити це ми зможемо тільки потім. Із середини сучасності для нас, звичайних українців, все виглядатиме майже однаково. З телевізора та ЗМІ кричатимуть перемога, кінець війни і нарешті підготовка до виборів. Але ознаки одного чи іншого ми зможемо з вами побачити. І найгірше те, що кращий варіант для України не кращий для нас, сьогоднішніх українців. Тож давайте розглянемо варіант перший. Закінчується війна, проходять вибори, і до влади приходять так звані реалісти. Вони кажуть, сталося, що сталося, нікуди ми один від одного не дінемося, давайте будувати нові відносини. Росія навіть якийсь фонд, я думаю, відновлення для України зробить саме для цього. Це означатиме, що Україна програла. Ось ці реалісти за свої п'ять років Приблизно приведуть та об'єднаються в ці оновлені, відновлені е, О П З Ж або партії регіонів під новим, звісно, соусом, з новими назвами та з новими зрадниками, котрі будуть заробляти ось на цих нових старих е, вигідних сусідських контрактах та умовах. Як це робив Медведчук та дехто, хто досі ще навіть знаходиться в Україні. І от вони будуть, звісно, спекулювати на недоліках попередників, звісно, і травмах війни. І от після того, як вони прийдуть до влади, і почнеться відлік, вибачте, до нового початку, спочатку революції, а потім і війни. Ми вже це бачили на початку двадцятого століття, ми це вже бачимо зараз, і якщо не зробимо правильних висновків, побачимо знов, але вже не ми, а наші діти. І от ось ці нові ОПЗЖшники і почнуть суди над зеленою владою. Але вже пройде десь приблизно років з десять, та і всі вже зелені будуть у Європах та Америках викладати в університетах. Он Кулеба не став відкладати це і вже зараз ось це робить. А рішення судів всім відомо, бо у кацапських сил судів немає, тому всі будуть винні як один, все буде, суд буде максимально прозорий, швидкий та пропагандистський. Варіант другий. Закінчується війна, знову вибори. Зеленський, а ви знаєте, що таке рішення вже прийняте, і на вибори він піде, про це в завтрашньому випуску, тому підпишіться, щоб не пропустити. І на хайпі перемоги виграє вибори. І як ви розумієте, по-перше, переможців не судять, а по-друге, і це головне, ну хто ж собі сам, крім Путіна, в ногу стріляє. Звісно, суда не буде. Це буде ознакою перемоги України, але це не буде найкращим варіантом. І це означатиме, що Україна вистояла і продовжує рух від Росії у Європу. Але цей рух буде ускладнений корупційними скандалами та всім ось цим зеленим трешем, який ми бачимо і сьогодні. Розглянемо третій варіант. Закінчується війна і проходять вибори. Але зелені програють дійсно проєвропейським, проукраїнським, новим політикам. А це можуть зробити тільки нова еліта з нульовою толерантністю до корупції. І на мою думку, це можуть бути тільки військові. Не такі, як я вам вчора показував у випуску, а дійсно нові люди, які отримали рейтинг, підтримку та відомість не завдяки політтехнологіям та піару. За них проголосують ті, хто за кордоном, бо у своїй більшості це люди з найбільш постраждалих та окупованих територій. Люди, які, до речі, були ядерним електоратом партії регіонів та усяких проросійських партій. Цієї правди теж нікуди діти, це відомий факт, але і війна, і життя в Європі, звісно, змінюють і світогляд, і політичні вподобання. За них також проголосують і самі військові, за них проголосують всі втомлені війною і корупцією люди всередині країни. Завдяки впливу Європи та Штатів будуть проведені необхідні судово-юридичні реформи, і суд нарешті відділиться від влади. І ось тоді цей суд і зможе дійсно дати оцінку діям сьогоднішньої влади.
Яка ця оцінка буде, поживем, побачимо. Але ми розуміємо, що таке може відбуватися на прикладі Франції. Ось нещодавних новин. Ви їх бачили, як французький суд зараз судить екс-президента Франції. Ось так. І зараз це не кінець відео. Ще залишилася частина про нас, українців за кордоном. Але я сьогодні записав два випуски, і вони дуже пов'язані між собою. Другий випуск про те, як і чому Трамп обісрався. Тому, якщо ви додивились досюди, то вам буде цікавий цей випуск також. Я в кінці цього відео дам кнопку переходу на нове відео, тому ви зможете його подивитися. І повертаємося до нашої теми, тут зовсім трошки залишилося. І щодо повернення в Україну, бо цей канал про життя українців у Європі. Я кажу українців в Європі, бо назва біженці – це, ну, як на мене, назва про тих, хто збирається дійсно повертатися. А є люди, хто і не збирається, наприклад, я. Який би варіант не настав, особисто мені не хочеться бути в зрусняченій Україні при першому варіанті. І не хочеться барахтатись, як миша в кефірі, при другому варіанті, коли зелені виграють. І також я не хочу вигрібати хоч і правильні реформи і трансформації держави, але дуже важкі для звичайних людей. Я хочу жити тут і зараз, а не примарними надіями на краще майбутнє. А що думаєте ви стосовно всього цього, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вам сподобався цей випуск, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нового. І ось тут буде відео, чому Трамп обісрався. Тож побачимося у цьому відео. Стрибаємо!